Мене. Я покаявся, я святий, я відділений.
А тепер переведемо ваші слова в практичну площину. Віра від слухання. Ви чуєте нас з братом Романом? Слухання від Слова Божого. Ну, якщо людина в житті не має Біблії в хаті, спасеться чи ні? Віра від слухання, слухання від Слова Божого. Он має Біблію чи як?
Є ще такі, що мають, але вони її цілують, цілують тільки.
Не читають. А, цілую тільки.
Так, але не читають.
Ага, не читають. До речі, я не, не в осуд, але одного брата я два роки назад приїхав до нього в гості, він мені показує Біблію, сторінки золочені, красота.
Угу.
Ну, але там ніде навіть не видно, що їх почитав. Вона така, як з типографії, пахне ще типографією, так.
Пахне.
Така, брат, ти знаєш, що не знаю, чи, чи це добре, чи ні, але я тобі скажу, ти б її читав би лучше, лучше б на тебе була би стара пошарпана, але щоб твоє серце було чисте. І знаєте, брат спалився, йому стало, йому стало незручно, йому стало незручно, але вже нікуди діватися.
Брат спалився.
Він похвалився, яку він має Біблію з золотими сторінками.